Вітаю, ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз я розповім, як Україна та Одеса оговталися від наслідків вчорашнього блекауту. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, що ж вчора трапилося? В день двадцять третього листопада росіяни завдали удару по Україні. Вони випустили шістдесят сім ракет та десять безпілотників. Ракети це були Х сто один авіаційні та «Калібр» морські. З цієї кількості п'ятдесят одну ракету та п'ять безпілотників збили, в тому числі дві ракети було збито над Одеською областю. Але внаслідок цього дуже постраждала енергетична інфраструктура України. Був масштабний блекаут, внаслідок якого майже вся Україна і Одеса в тому числі були знеструмлені на кілька годин. Все почалося приблизно о чотирнадцятій тридцять вчора. Від'єдналися три атомні електростанції від електромережі та не залишилися непошкодженими майже жодної гідро- чи теплової електростанції. Але енергетики почали дуже швидко працювати над ліквідацією наслідків, і вже в Одесі вчора після двадцять першої години почали потроху вмикати світло. Але що ж саме відбувалося у Одесі? Вчора було вимкнуто повністю всю електрику і в самій Одесі, і в Одеській області. Зупинився міський електротранспорт. Залізниця теж перейшла на роботу від тепловозів. Електровози були знеструмлені, контактна мережа також. На залізниці виникли затримки пасажирських потягів на, в деяких випадках на десять, одинадцять, дванадцять годин. Навіть приміські електрички відправляли під тепловозною тягою. Але як саме ліквідовували? Увечері в Одесі почали потроху вмикати світло, потім десь біля опівночі з'явилася вода. І яка ситуація була сьогодні вранці? Світло було в Одесі майже скрізь, але застосовувалися ті чи інші графіки аварійних стабілізаційних відключень. Тому значна частина міста Одеси досі перебуває на генераторах. Залізниця то теж поки що працює з тепловозною тягою. Електротранспорт в Одесі, трамваї та тролейбуси вранці не вийшли на маршрути. Офіційно повідомлялося, що вони можуть вийти лише у другій половині дня через необхідність економії електроенергії. Також в Одесі без перебоїв працювали всі міські лікарні та пологові будинки, які забезпечені генераторами. Окрім того, в Одесі сьогодні вдень почали запускати систему центрального опалення. Як там е, йдуть справи? Одеська ТЕЦ не вимикалася і подавала тепло весь час, навіть протягом блекауту. Це центр Одеси, це частина значна Приморського району, Черемушек та Слобідки. А сьогодні вдень почали вмикати десять з одинадцяти великих е, міських котелень, а менші котельні вмикають по мірі можливості та включення електроенергії. Працюють всі міські комунальні служби, окрім електротранспорту. Працюють екстрені та надзвичайні служби також, ми це чуємо прямо зараз. Електроенергетики в масштабах всієї України обіцяють протягом сьогоднішньої доби, скоріше за все до вечора, включити атомні електростанції та таким чином остаточно стабілізувати електромережу. Тому все буде добре, тримаємося і бажаємо Путіну побачити його якнайскоріше у мавзолеї поряд з Леніним. До побачення, слава Україні!